Украине скажите, ребята, остановитесь, я не буду слушать.
Якого складено документ, зміст та обсяг господарської діяльності, одиниці виміру господарської операції, посади осіб, відповідних для здійснення господарської операції, правомірність її оформлення, особистий підпис та інші дані, що мають змогу ідентифікувати.
Мы в Украине находимся, есть что-то законное в этой Украине? Я не хочу его слушать.
Куди прийшов платника податків? Відповідно до вимог пункту 14.1 статті 1 пункту 14, 1 статті 14 ПКУ постанову постачання товару – це будь-яка передача права на розпорядження товарами їх власнику, в тому числі продаж, обмін чи дарування такого.
Да. Пішли. Я захисників не запросив, хай читає зараз.
Не, ну человеку плохо, можете выпустить?
Шутите.
У нас есть представитель омбудсмена сейчас. Но мы вас фиксируем.
Да, хай фіксує.
Но это ж не вам, это ответственность для конвоиров будете, вы понимаете?
Ні, без питань.
Конечно, да.
Следователь не несет за это ответственность.
Оксана Николаевна, ви хочете? Не трогайте.
Відійдіть, будь ласка, відійдіть, будь ласка.
В смысле отойдите? Чо?
Особа тримається, особа тримається під вартою.
Не, я це моя клієнтка. Ну так хай під вартою
Сейчас я выйду.
Особа тримається під
буде, вона зараз в машині.
Виталий, я сейчас выйду. Ты для суда я выйду.
вартою зараз спосіб з.
Слухайте, ви знаєте, що ви перевищуєте повноваження? Я вас попереджаю, що ви перевищуєте повноваження, стаття 365.
Да, добре, дякую. Дякую, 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 дякую.
Дивіться, цей хлопець.
Да, ознайомлено. Згідно з нормами статті 36 ПКУ, відповідальність за невиконання так ставить, поклавши на себе функцію організатора вже вказаної злочинної схеми та визначивши вчинення злочину як основне джерело здобуття коштів, діючи з корисливих мотивів, польська Сольська, розуміючи, що вона одноосібно забезпечити не може функціонування злочинного плану,
Оксана, ви хочете конфіденційне побачення з адвокатом? Оксана. Оксана, хочете конфіденційне побачення з адвокатом?
Да.
залучила вищевказаних осіб до злочинної діяльності, визначила спосіб реалізації вказаного злочину, визначила собі такі функції та обов'язки: особистий підбір з числа знайомих осіб,
Ну, скажіть, заявіть, що я хочу конфіденційне побачення з адвокатом. Да. Я вам наголошую, що право підозрюваний зупинити цю процесуальну дію, вона може це все
Мне просто
які мають досвід,
підписати.
чуть-чуть плохо.
пов'язаний із збутом
Зараз.
<laughs> Просто от этого бреда
сільськогосподарської продукції учасників злочинної схеми, при цьому створивши її стійкість, керованість та тривалість, використовуючи для підбору кандидатів їх особисті якості. Схильність до вчинення корисливих злочинів, умови та спосіб їх життя, фізичний стан, зв'язків, здатність до підпорядкування. Встановлені між учасниками злочинної схеми чіткі правила поведінки та конспірації, які забезпечували міцні внутрішні зв'язки між всіма залученими особами.
Ви документи покажете мені, щоб я вас записав? Чи вас немає?
У разі необхідності учасники замінювали один одного, а також для вчинення окремих протиправних діянь залучили осіб, які не були обізнані з її існуванням та не розуміли того факту, що своїми діяннями забезпечують коштів, місце навантаження, доставки сільськогосподарської продукції, визначення видів та ціни сільськогосподарської продукції, яку необхідно придбати для експорту, контроль за дотримання умов її придбання та вартості, способи її для вручення про підозру у зв'язку з тим, що суду швидка медична допомога для надання відповідної медичної допомоги підозрюваній, після чого буде зроблено висновок про необхідність або госпіталізацію, або можливість проведення подальших слідчих.
Виконує службу.
Будь ласка, з тієї сторони, на що?